Так швидко і непомітно час летить, і стрілочка відлічує хвилини. Його ніхто не може зупинить, він наче думка, що вічність лине. Здається, вчора зустрічали новий рік, та ось вже 365 днів минуло. Та що таке життя на цій землі? Це листя, що обвітрене заснуло. Життя мов віт. Що вчора буйно цвів, сьогодні вже від променя зів'ялий. Це рисочка, що Бог її провів, комусь багато, комусь зовсім мало. Та як би у житті тут не було, на цій землі ми тимчасові гості, Бог дарував нам вічності крило, щоби злітали у оселі очі, щоби живучи тут в чужім краю. Могли вдягнутись у нетлінні шати, могли здобути вічності красу, Навчились мудро роки рахувати. І ось вже рік старий архів шагнув, залишився лиш тінню за плечами, а ми прямуємо в країну неземну, де час не вираховують роками. Тому сьогодні цей предноворічний час і з Новим роком вас усіх вітаємо. Від Господа любові і всіх благ на цілий рік я щиро вам бажаю. Нехай любов наповнює серця, і хай пошле сприятливу погоду, щоб, коли рік підходить до кінця, принесли набагато більше плоду. За роком не жалійте, що злетів, і вже новий змахнув до вас крилом. А я бажаю вам благословінь. І нових сил для боротьби з гріхом. Амінь.